Острів скарбів. Роберт Льюіс Стівенсон. Історія створення. Письменник хотів назвати роман «Морський кок» або «Острів скарбів. Історія для хлопців». Згодом його назва змінилася. Роберт Стівенсон згадував: «Я намалював карту острова, вона була старанно, так мені здавалося, пригарно розфарбована. Форма того острова невимовно мене зачарувала, там були затоки, що тішили мене, і підсвідомо я написав назву «Острів скарбів». Образи майбутніх персонажів книжки почали проступати крізь уявний ліс, коли я задивився на свою карту острова скарбів. Їхні засмаглі обличчя та блискуча зброя визирали до мене з несподіваних схованок. Вони бігали туди-сюди, шукаючи скарб і б'ючись за нього на кількох дюймах зображення. Це мала бути книжка для хлопців-підлітків. Я не вмів кермувати бригом, а саме бригом мала би бути Еспаньола. Але сподіваюся, що якось зможу повести корабель, як шхуну, не осоромившись на весь світ. Шхуна – це вітрильне судно, що має не менше двох щогл із косими вітрилами. Щодня Роберт Стівенсон читав своїм рідним написане. Слухачі не тільки оцінювали твір, а й з цікавістю брали участь в процесі творчості. Та завдяки Томасу Стівенсону в романі з'явилася скриня Біллі Бонса і діжка з яблуками. Речі, які суттєво вплинули на перебіг сюжету твору. Письменник обрав для роману традиційну пригодницьку тему – пошуки піратських скарбів. У творі діють загадкові персонажі – Біллі Бонс, Одноокий П'ю, Сільвер. Відбуваються незвичайні події, криваві сутички, заколоти, далекі морські подорожі. У кожній частині роману змінюється місце події і співвідношення сил, що протистоять у боротьбі за корабель і скарби. Персонажі твору поділені на два непримиренні табори. Між ними постійно йде жорстока боротьба. Однак секрет успіху роману не тільки в обраній темі й пригодницькому сюжеті. Автор зумів передати відчуття живого розвитку подій і безпосередньої присутності читача при цьому. Не випадково він обрав розповідачем хлопчика-учасника, який самостійно намагається розібратися в подіях і загадках. І його переживання, страх, захоплення, підозра, радість повною мірою передаються читачеві. У розповіді Джима небагато описів. Письменник зазначав, що оголосив війну прикметникам і зоровим картинкам. Герой переважно розповідає про події, розмови героїв, їхні вчинки, а читач самостійно має уявити портрети, характери і обставини.